У Фастові на Київщині нині прощалися із бійцем двадцять п'ятої бригади Іваном Ступаком. На передовій він відгукувався на позивний «Мажор». Чоловік працював у комерційному банку, був людиною заможною, але покинув усе і пішов добровольцем на передову. тридцятого січня в Вуглегірську його спочатку поранило гранатою. Воїн залишився на полі бою і продовжував командувати ротою. Смертельною для Івана стала ворожа автоматна куля. Сиротами стали двоє хлопчиків. Прощатися з героєм прийшло чи не все місто. Труну з загиблим командиром роти його побратими до самого цвинтаря пронесли на руках.
Ми зайшли в воєнкомат, і вони хотіли брати, кажуть, нема спеціальності на лейтенанта, шукайте спеціальність. Я поїду все одно, я поїду рядовим. Людина з високим чувством гумору наскільки спішила захищати свою батьківщину, що навіть окрему щітку зубну не купила, як ми шутили, поїхав з електричної.
Він казав, що тільки зараз, тільки тут, серед бойових товаришів, я почав дихати по-іншому. Він був банківським працівником, його життєвим гаслом було «рабів до раю не пускають».